Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч, пекельний край і крик пекельний. Сто років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь, та виростають з личаків, із шаровар, курної хати раби зростають до синів своєї України-мати. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому рости і рости, допоки не опадуть тюремні двері і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці, слова шугають над Дніпром.